Вчора з'явилася цікава стаття на російському, щоправда, виданні «Вьорстка», але я не помічав, щоб воно поширювало пропагандистські наративи, хоча, звісно, поправку на те, що воно російське, ми зробимо. Але, тим не менше, я зараз її покажу. Вони стверджують, що в Росії суттєво впав притік бажаючих доєднатися до лав російської армії. Вони стверджують, що змогли поспілкуватися з людьми, які сьогодні підписують російські контракти. Так от, кажуть, що, по-перше, рівень мотивації впав, по-друге, впала сама кількість, по-третє, росіяни активно вербують людей з інших країн, з азійського регіону, з африканського, які йдуть воювати або за гроші, або за бойовий досвід. З вашого досвіду, те, що ви бачите зараз, чи фіксуються якісь проблеми з особовим складом росіян, і якщо дійсно ви бачите присутність іноземних елементів в складі їх живої сили, і як це все впливає на їх координацію і ефективність на полі бою?
Мобілізаційний процес напряму пов'язаний з політичною складовою. Власне, Росія ж не запускала свій, свою машину мобілізаційну, примусової мобілізації. Чому? Диктатору Путіну це не потрібно, бо примус є примус, і його почнуть звинувачувати і задавати питання в доцільності ведення бойових дій проти України. Відповідно, вони пішли зовсім іншим шляхом. Шляхом підкупу російських громадян, ті, які перебувають в мікрозаймах, кредитах, в складному фінансовому становищі. Відповідно, підйомні там п'ять-сім тисяч доларів, які вони виплачували, плюс умовні гарантії, що отримують там «Жигулі» чи якісь виплати, це те, що абсолютно давало можливості сім'ям російських, зараз вже тих окупантів, які воюють, відпускати своїх синів, батьків, братів на війну проти України і якби підтримувати цей рух. У випадку, якщо він загинув, ну це такий понятійний договір, отримують гроші. На поточний момент в'язниці і ті, хто бажають вкласти контракт, вони почали також певним чином закінчуватись. Думаю, ну краще мікрозайм, кредит і життя в багні, чим вірна смерть на Україні. От такі в них бачення. Тому дійсно цей ресурс просів. Але в Російській Федерації залишається завжди можливість запустити примусову мобілізацію, частково, до прикладу, в рамках тої програми, яку вона прийняли, мовою оригіналу це звучить як рік захисту Отечества, ну, коротше, блювотіна це все їхнє, я по-іншому сказати не можу. Ну, от, відповідно, такий резерв в диктатора Путіна залишається. На поточний момент, звісно, для того, щоб не запроваджувати його в дію і не піднімати е, градус, який може виникнути в російському суспільстві, він намагається залучати, Путін має на увазі, інший ресурс. Це найманці за рахунок фінансів, які приїжджають воювати проти України. І, звісно, це солдати з Північної Кореї. От часто задають запитання, яке значення мають солдати з Північної Кореї, як вони впливають на театр бойових дій. Комунікація загалом з Північною Кореєю, яка відбувається за повного сприяння Китаю, як ми розуміємо, Вона дала основну проблему для нас, для українців, це ті боєприпаси і кількість їх, яку отримали російські окупаційні війська. Так, вони іншої якості, так, є певні проблемні питання з ними. Для російського окупанта вони на це скаржаться, але динаміку обстрілів і вогневого впливу вони змогли тримати на достатньо високому рівні. Що таке десять тисяч піхотинців, які прийшли воювати проти України? Ну, по суті, це три повнокровні бригади, або в сучасних реаліях бойових дій дві повнокровні бригади. Відповідно, противник має ресурс для того, щоб закрити певну шпарину або штурманути певну шпарину в моменті і здобути тактичний результат на полі бою. Відповідно, комунікація, можливість залучення Російської Федерації представників з інших країн – це конче негативно. І реакція наших партнерів, за моїм переконанням, незадовільна. Як мінімум, у відповідь на територію України мали б з'явитися іноземні інструктори, які підвищили б якість підготовки на території України наших новобранців. Але про це потрібно говорити окремо. Що стосується загалом, ми розуміємо, що війна проти України обумовлена фінансовою складовою, фінансово-економічною, напевно, буде так правильно сказати. Тобто, коли ми наносимо вогневі ураження по території Російської Федерації, по об'єктах, які забезпечують Російську Федерацію нафтогазодоларом, ми блокуємо ось цей от ланцюг. Типу, вони не можуть продати в кількості, не можуть отримати нафтогазодолар, потім в кількості витратити його на військово-промисловий комплекс, закупити комплектуючі до ракет, дронів, танків, гармат, виготовлення боєприпасів і таке інше. Профінансувати залучення, зокрема, з третіх країн найманців. Тому так чи інакше Україна вимушена, захищаючись, наносити удари по території Російської Федерації, по законних військових об'єктах, а також по тих об'єктах, які забезпечують динаміку економічного, економічної умовної стабільності в Російській Федерації. Саме тому в найближчій перспективі ми орієнтовно подивимося, що буде за один квартал, за три місяці, так? Але ми будемо спостерігати, що динаміка бойових дій дещо знизиться в зв'язку з вичерпанням ресурсу в моменті, який застосовував Путін, до їхнього додаткового набору, до навчання і так далі. Але Штати, скоріше за все, будуть продовжувати підтримувати нас і економічно після перегляду ряду позицій, і, зокрема, в військовому плані. Тому що до Трампа приходить поетапне усвідомлення, як вбачається з його дій, що з Путіном можна розмовляти виключно з позиції сили. Інші предмети розмов, вони є неактуальними і не дадуть бажаного результату.